Вітаю, мене звати Бучин Микола, і я хочу вам запропонувати виступ під назвою «Викрадення Росією українських дітей як акт геноциду проти українського народу». Насамперед хочу звернути увагу на актуальність тематики дослідження. Вона пов'язана, зокрема, з імперською політикою Росії. Ми знаємо, що Росія прагне відновити велич колишнього С Р С Р, вона прагне відновити біполярну міжнародну систему, кинути виклик Америці і демократичному світу. І зрозуміло, що на даному етапі перешкодою для реалізації таких імперських планів є Україна, тому що, як відомо, ще казав Бжезінський, без контролю над Україною Росія ніколи не зможе стати імперією. Відповідно, Росія реалізує імперську політику. Ця політика спрямована на знищення України як суверенної держави. Відповідно, в рамках такої політики Росія розпочала повномасштабну війну проти України, і в рамках цієї війни, і ще до того, з дві тисячі чотирнадцятого року, Росія реалізовує масштабне викрадення, тобто насильну депортацію або насильне переміщення українських дітей. Відповідно, у контексті такої імперської злочинної політики дуже важливим є притягнення Росії до відповідальності. І зрозуміло, що в такому випадку е, неможливо притягнути агресора і злочинця до відповідальності, якщо не буде класифікація складу злочину. І, власне, в даному аспекті важливо дослідити, наскільки можна вважати такі дії Росії геноцидом і наскільки можна притягнути її саме за реалізацію геноциду проти українського народу. Ну, нарешті, звичайно, актуальність посилюється і моральним аспектом проблеми, тому що ми розуміємо, що викрадення дітей – це є аморальна політика, аморальна проблема. Відповідно, виникає питання, а як поводяться з дітьми, чи заслужили вони на таку е, політику, на таке ставлення, наскільки вони зможуть потім ці травми, скажімо, нейтралізувати в дорослому житті і так далі. Отже, якщо ми говоримо про те, наскільки викрадення дітей з боку Росії є актом геноциду, то ми маємо апелювати до міжнародних документів, насамперед до Конвенції ООН про запобігання злочину геноциду та покарання за нього, яка була прийнята ще в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. І, власне, згідно цієї конвенції, геноцид – це є діяння, вчинене з наміром знищити повністю або частково національну, етнічну, расову або релігійну групу як таку. Отже, в даному випадку ми, звичайно, говоримо про національну групу, про націю українців і про те, чи є, власне, з боку Росії намір знищити цю націю частково або повністю. І, власне, коли ми говоримо про, продовжуємо аналіз цієї конвенції, то геноцид є, власне, такими діями, які передбачають п'ять основних пунктів. Перше – це є вбивство членів національної, етнічної, расової чи релігійної групи. Друге – це є заподіяння серйозних тілесних ушкоджень або психічного розладу членам такої групи.
Наступна складова – це умисне створення для такої групи умов життя, які розраховані на те, щоб привести до її повного або часткового фізичного знищення. Наступна складова геноциду – це є впровадження заходів, спрямованих на запобігання дітонародженню в таких групах, ну, мається на увазі етнічних, расових, національних, релігійних. І, власне, останній пункт, який є особливо важливий для, власне, з'ясування того, чи дійсно викрадення дітей є геноцидом, це є примусове переміщення дітей певної групи до іншої групи. В даному випадку, відповідно, ми маємо апелювати насамперед до цього останнього пункту про те, що складовою геноциду є ситуація чи політика, яка передбачає примусове переміщення дітей, ну, в даному випадку українських дітей, до е, інших груп, зокрема до дітей там Росії чи до переміщення на тимчасово окупованих територіях і так далі. Коли ми говоримо про те, наскільки масштабними є такі, власне, злочини і викрадення і загалом злочини проти дітей з боку Росії, то, як ми бачимо, за період з початку повномасштабного вторгнення до станом на сьогодні, до кінця квітня, ми маємо те, що в результаті російсько-української війни повномасштабної було вбито шістсот двадцять три дитини, поранено майже дві тисячі, тисяча дев'ятсот двадцять вісім дітей, зникли дві тисячі двісті двадцять три дитини, дев'ятнадцять дітей зазнали сексуального насилля і е, застосовувалася депортація або примусове переміщення до дев'ятнадцяти тисяч п'ятсот сорока шести дітей. В даному випадку, якщо ми говоримо про масштаби таких злочинів, то тут є певні особливості, ну, зокрема те, що, як ми бачили з попереднього слайду, статистика стосується лише періоду повномасштабної війни. Відповідно, це означає, що не враховуються дані з періоду після анексії Криму і війни на Донбасі, тобто з чотирнадцятого року, а якщо брати певні неперевірені дані, то там цифри будуть в десятки разів більшими. Наступна особливість полягає в тому, що загалом збирати дані про викрадених дітей є доволі важко, тому що потрібно постійно відстежувати, шукати з відкритих джерел інформацію, знайти свідків, які би знали, або дітей, які би підтвердили факт переміщення і так далі. В рамках так само цієї політики геноциду майже сорок тисяч дітей було знайдено, які вважалися зниклими. тисяча двісті вісімдесят чотири дитини ми, наша Україна змогла і міжнародні партнери повернути на територію України. Ну, але загалом ці проблеми говорять про те, що реальні масштаби викрадення Росії українських дітей можуть бути набагато, набагато, ну, в рази, може навіть десятки разів більшими, ніж ми офіційно про це знаємо.
Наступна, власне, аспект проблем, який би я хотів зачепити, це є те, а в який спосіб або якими механізмами відбувається викрадення Росією українських дітей. В даному випадку ми бачимо, що є як мінімум п'ять певних таких механізмів, чи їх можна назвати сценаріїв, за якими Росія відповідно викрадає, чи депортує, чи переміщує дітей. По-перше, це є примусове переміщення дітей, батьки яких були вбиті на тимчасово окупованих територіях. Наступний механізм – це є вилучення дітей з родин шляхом позбавлення батьків батьківських прав. Ну і це відбувається за законами окупаційної влади. Наступне – це є розлучення батьків з дітьми під час так званої фільтрації, в фільтраційних таборах. Наступний механізм – це є створення непридатних для життя умов і потім, як наслідок, надання пропозицій передати таких дітей на, ну, там, умовне оздоровлення, це все відбувається під примусом. Ну і нарешті наступний, останній механізм – це є вивезення дітей, вихованців закладів цілодобового перебування, ну, тобто там, наприклад, там шкіл чи інтернатів, чи дитячих будинків. При цьому таке вивезення, депортація відбувається або частково, або навіть в повному складі таких спеціальних закладів. Власне, коли ми говоримо про викрадення Росією дітей, то закономірним питанням виникає, а для чого Росія це робить, які вона цілі переслідує. Отже, як мінімум можна говорити про п'ять е, таких цілей, які Росія намагається досягнути через викрадення українських дітей. По-перше, це є намагання ідеологічно перевиховати дітей. Тобто Росія, ну, скажімо, проводить певну пропагандистську ідеологічну політику, спрямовану на те, щоб посіяти ідеї руського міра в голови цих дітей, відповідно сформувати з них умовних яничар, дітей, які, людей, які будуть потім ненавидіти свою батьківщину. Наступне – це, звичайно, підготовка гарматного м'яса для залучення до війни проти України. Росія теж, скажімо, використовує колосальні кошти для того, щоб навчити таких викрадених дітей базовій військовій підготовці, використовує таку структуру, як юнармія, в рамках якої дітей навчають воювати і певним азам військової науки і мистецтва. Відповідно, звичайно, це є два, дві цілі, пов'язані з демографічним потенціалом. З одного боку, Росія намагається знизити демографічний і, відповідно, мобілізаційний потенціал України, викрадаючи дітей. І з другого боку, звичайно, намагається посилити власний демографічний потенціал. Ну і, звичайно, оце ідеологічне перевиховання, ця політика спрямована на такі речі, вона, звичайно, ставить ще одну дуже важливу для Росії ціль – це знищення культурної та національної ідентичності України. І, до речі, тут теж ми бачимо певні ознаки геноциду, тому що геноцид – це не тільки фізичне знищення певної групи там, чи нації, а так само це є і знищення культурне, знищення національної ідентичності, це теж є певні важливі складові ознаки геноциду народу, проти народу.
Коли ми говоримо про геноцид, то зрозуміло, що дуже важливим аспектом є притягнення винних до відповідальності за викрадення українських дітей. І в даному випадку ми маємо низку певних правових чи інституційних, чи, скажімо, певних подієвих, івентових підстав, які е, дають нам певний шанс на те, щоб е, власне, агресора притягнути до відповідальності. Ну, по-перше, варто наголосити, що ще двадцять сьомого квітня двадцять третього року е, Парламентська асамблея О Б С Є прийняла резолюцію про те, що дії Росії є геноцидом проти України. Відповідно, допомагали певною мірою, ну, принаймні донедавна, самі росіяни, російські посадовці, які хвалилися тим, що вони викрадають чи насильно усиновлюють українських дітей, робили певні публічні звіти, журналісти мас-медіа про це говорили, тому, відповідно, давали нам певну доказову базу, яка потім може бути використана проти Росії. Так само, звичайно, безпрецедентною подією стало сімнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року, коли Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна, і, власне, підставою для такого ордеру була те, що Росія за вказівкою Путіна здійснює примусову депортацію українських дітей. Ну і нарешті збір і документування фактів викрадення Росією українських дітей. Тобто існує і українські структури, і міжнародні партнери, які власне допомагають збирати і документувати факти про викрадення Росією українських дітей. Це так само може стати підставою для притягнення в майбутньому Росії до відповідальності. Ну і нарешті, якщо підсумовувати, то варто зазначити, що сказане вище дає всі підстави говорити про те, що викрадення Росією українських дітей можна чітко класифікувати як, скажімо, злочин геноциду проти українського народу. При тому дуже важливо не сам факт наявності злочину, а наявність доказової бази, яка би допомогла довести те, що мав місце геноцид. То в даному випадку, відповідно, важливим є те, що Україна має активно працювати разом з міжнародною спільнотою над тим, щоб збирати ще більше фактів і доказів, які б дозволили притягнути Росію до відповідальності. Так само зрозуміло, що ми маємо працювати і системно працювати над тим, щоб повертати викрадених дітей на батьківщину, на Україну, тому що це буде перекреслювати і нівелювати ті цілі, які собі поставила Росія. Звичайно, ми маємо ставити питання перед нашими міжнародними партнерами, перед Америкою про те, що відповідальність Росії за геноцид проти України, вона має бути невід'ємною складовою поняття справедливий мир в майбутньому. Бо якщо агресор не буде, і особливо те, який робить, вчиняє акти геноциду, не буде притягнутий до відповідальності, то це буде лише стимулювати схожі дії і навіть з боку інших держав в майбутньому. Ну і нарешті, е, ми маємо розуміти, бути реалістами і розуміти, що все-таки на практиці де-факто ми можемо говорити про те, що Росію можна притягнути реально до відповідальності за геноцид проти України лише після її поразки у російсько-українській війні. Ну, хоча б тому, що Росія є ядерною державою, і поки що якихось прецедентів, які би передбачали, до, до прикладу, там відповідальність, покарання вищих посадових осіб ядерної держави, там виплату репарацій і так далі, поки що таких прецедентів, на жаль, не існує, але, власне, працювати над тим потрібно, і якщо ми скористаємося всіма цими рекомендаціями і доказовою базою, є шанс, за умови, якщо ми будемо мати перемогу у війні, що винні у геноциді і в агресії будуть нести відповідальність. Дякую за увагу.